Представники США, України та Росії наступного тижня проведуть зустріч у Саудівській Аравії щодо врегулювання війни.
Більш категоричні, я би сказала, заяви щодо Росії пролунали від віце-президента США Джей Ді Венса. В інтерв'ю Wall Street Journal він сказав, що США розмістять свої війська в Україні і запровадять санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться припинити війну таким чином, щоб забезпечити незалежність і безпеку України. Що стосується ще України, то Венс зазначив, що поки що зарано говорити про те, яка частина території України залишиться в руках Росії і які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. За його словами, ці деталі мають бути опрацьовані під час мирних переговорів. Маю ще наступну інформацію, поділюся. Financial Times пише, що Трамп і Путін, ймовірно, спробують забезпечити припинення вогню до Великодня, тобто до 20 квітня, або 9 травня.